Вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо, які є види речень за метою висловлювання та інтонацією. Будемо їх розпізнавати. Відгадай загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Восени. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо слова, буквосполучення. Я і Україна, я і моя держава, ми її майбутнє, честь її і слава. Сьогодні ми будемо розпізнавати види речень за метою висловлювання та інтонацією. Пригадай, які є види речень. Поєднай правильно. Отже, читаємо речення. Кожен народ плекає свою рідну мову. Це речення розповідне. Воно створене, щоб розповісти. Друге. Чи добре ти володієш українською мовою? Це речення написано з метою запитати. Третє речення. Ніколи не цурайся рідного слова. Це речення написано, щоб спонукати. Отже, речення бувають розповідними, питальними і спонукальними. Плекати – це означає дбайливо доглядати, піклуватися. Цуратися – триматися осторонь, уникати, відмовлятися. Запам'ятай або пригадай. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Давай виразно прочитаємо вірш Оксани Сенатович. Чуєш, друже мій, розмови? З вітром листя гомонить, з сонцем ниви і діброви, із озерами блакить. Розмовляють доли й води. Стань, послухай, роздивись. Мову рідної природи розуміти серцем вчись. Знайди в тексті розповідні, питальні і спонукальні речення. Прочитай їх із відповідною інтонацією.
Випиши спонукальні речення. А тепер вимов їх із підсилювальною інтонацією. Якими стануть ці речення? А який знак треба буде поставити в кінці таких речень? Запам'ятай, якщо речення вимовляється з особливим почуттям і з підсилювальною інтонацією, то вони стають окличними. У кінці окличних речень ставлять знак оклику. Прочитай текст. Визнач, які це речення за метою висловлювання. Книжки треба шанувати. Не можна їх бруднити, рвати. Пошкоджені книжки слід полагодити. Перебудуй речення так, щоб вони стали спонукальними. Запиши утворений текст. Запам'ятай, окличними можуть бути і розповідні, і питальні, і спонукальні речення. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. двадцять третя сторінка, перша вправа. Прочитай речення. Визнач, яким воно є за метою висловлювання та інтонацією. Діти люблять і шанують книжки. Отже, воно розповідне, неокличне. За змістом цього речення побудуй і запиши питальне і спонукальні речення. Продовжуємо працювати у зошиті. Друга вправа. Запиши відповіді на подані запитання. У кожному реченні підкресли слова, які є відповіддю на запитання. Хто є найвірнішим другом для тебе? Чи можна вважати другом книжку? Чи любиш ти читати книжки? Які книжки ти любиш читати? Додому треба скласти розповідне, питальне і спонукальне речення на тему улюбленого мультфільму або фільму. Виразно прочитай їх і запиши, ставлячи потрібні розділові знаки в кінці. За підручником це вправа номер чотири на тридцять п'ятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!